У вас є дві криптобіржі і ви хочете переказати крипту з однієї біржі на іншу. В цьому відео я розкажу, як переказати USDT, USDC, Bitcoin, Solana та інші криптовалюти швидко і з мінімальними комісіями. Але будьте уважними, бо при переказі навіть маленька помилка може призвести до втрати коштів. І щоб цього не сталося, обов'язково додивіться цю інструкцію до кінця. Тож, давайте починати. Для переказу нам підійдуть будь-які дві криптовалютні біржі. Ми будемо використовувати дві найвідоміші з них – це Binance та Bybit. Але схожу послідовність дій в переказі криптовалют ви можете приміняти абсолютно до будь-яких криптобірж, адже їх інтерфейси дуже схожі. Крок перший: заходимо на біржу та шукаємо дані для переказу. Так як дуже часто переказ роблять саме з Binance на Bybit, ми заходимо на другу криптобіржу, тобто Bybit, для того, щоб знайти гаманець для переказу. До речі, якщо у вас немає однієї з цих двох бірж, ви можете знайти посилання в описі до цього відео. Після того, як ми зайшли на головну сторінку Bybit, ми можемо з вами одразу натиснути «Поповнити біржу». Після чого біржа пропонує нам вибрати різні варіанти для переказу, яку монету ми хочемо переводити. В цьому випадку я буду показувати, як переводити найбільш відомий криптодолар USDT, а в другій половині відео покажу, як переказати Bitcoin, Solana, Ефір, Ripple та інші криптовалюти. Тож ми обираємо USDT. Тепер переходимо до кроку другого, і це дуже важливо. Нам треба з вами обрати мережу, в якій ми будемо робити переказ. У нас є мережа Ефіра, TRC, Arbitrum, Solana, BEP 20, це мережа Binance та інші мережі, в яких ми можемо здійснити переказ. В чому їх різниця? Ми можемо порівняти ці криптовалютні мережі для переказів з сервісами доставки. Наприклад, є Укрпошта, Нова пошта, Міст Експрес, FedEx, і кожна з цих служб доставки має свої переваги. Якась дешевша, якась швидша. Я рекомендую обирати мережу TRC20, тому що це надійна та швидка мережа з невеликою комісією за переказ. Тому ми з вами обираємо TRC20, і далі біржа нас просить підтвердити деталі депозиту. Натискаємо «Підтвердити». Таким чином, ми з вами вже отримали адресу гаманця, на який ми будемо робити переказ. Ми її копіюємо і переходимо до кроку третього. А це безпосередньо переказ крипти з біржі Binance на біржу Bybit. Тож на головній сторінці біржі Binance ми переходимо в наш гаманець і переходимо в спот. Перейшовши в спот, ми натискаємо зняття. І тут нам біржа Binance також пропонує обрати різні монети. Ми обираємо монетку Tether, саме ту монетку, яку ми обрали на біржі Bybit. Далі ми вводимо адресу гаманця, яку ми одержали на біржі Bybit. Далі переходимо до вибору мережі. Так як ми вибирали мережу Tron TRC20, ми обираємо цю саму мережу і на біржі Binance. Зверніть увагу на час прибуття ваших коштів, тобто час переказу, та комісію, яку ви сплачуєте. Для нас це 1 USDT, тобто 1 долар. Обираємо TRC20. І тут я одразу можу вам дати дві поради для того, щоб ви зберегли власні кошти. Обов'язково звіряйте два перші та два останні символи адреси гаманця, які ви вставили з іншої біржі. Для цього можете повернутися на Bybit або на іншу біржу, на яку ви робите переказ, і переконатися, що два перші та два останні символи співпадають з тою адресою, яку ви вставили на біржі Binance. А також обов'язково перевірте, яку мережу ви обрали на першій та другій біржі, щоб вони співпадали. Адже якщо ви створите накладну для Укрпошти і віднесете ваш пакунок з цією накладною на нову пошту, то вас там мало хто зрозуміє, ви заберете власний пакунок і створите нову накладну. Але на криптовалютному ринку все працює по-іншому. При неправильному вводі адреси вашого гаманця, або якщо ви оберете не ту мережу, кошти ніхто вам не поверне після переказу. Якщо ви робите переказ вперше на цей гаманець, то можете скинути одразу не всю суму, яку хотіли, а тестові $10 і переконатися, що ви все зробили вірно. А зараз можете поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, адже кожного тижня у нас виходить багато корисних відео про заробіток на криптовалютному ринку. Зробіть це зараз. А далі нам треба ввести суму переказу. Давайте введемо 101 USDT, відповідно ми отримаємо з вами 100 USDT і одразу ми з вами врахували комісію, тобто $1. Натискаємо «Зняти кошти». І далі в деталях переказу ми можемо знову з вами переконатися в тому, що ми з вами ввели правильну адресу, правильну мережу та ту суму, яку ми хочемо переказати. Якщо все вірно, натискаємо «Продовжити». Далі Binance просить пройти нас верифікацію, ми її проходимо, що це дійсно ви робите цей переказ, і одразу нам з'являється додаткове віконце, що сума для одержувача 100 USDT та інші деталі нашого переказу. Натискаємо ОК і чекаємо кошти на другій біржі, в нашому випадку це біржа Bybit. Наші USDT, які ми переказали, вже за декілька хвилин прийдуть нам на другу криптобіржу. Поки ми очікуємо цей переказ, ви можете зараз підписатися на мій телеграм про криптовалюту, де ми з командою ділимося з вами актуальними новинами про криптовалютний ринок та заробіток на ньому, робимо анонси наших прямих ефірів та нових корисних відео, які виходять на YouTube каналі. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі до цього відео. Якщо вас цікавить тема заробітку на криптовалютному ринку за допомогою трейдингу та інвестування, то обов'язково підписуйтесь, вам це буде дуже корисно, як і тисячам інших глядачів та підписників мого каналу. І наступний крок – переконуємось в тому, що транзакція виконана, тобто переказ здійснений на нашу другу біржу. Для цього переходимо на головну сторінку біржі Bybit, на якому переказували кошти. Можемо перейти в сповіщення, натискаємо докладніше, і тут є дані про успішний переказ на нашу криптобіржу. Тобто 100 USDT, які ми переказували, успішно зараховані. Їх ви можете знайти в розділі «Активи», вони будуть або у фінансуванні, або на єдиному торговому аккаунті. Все, можете купляти криптовалюту. З телефону на Binance це виглядає наступним чином. Знизу справа ми натискаємо гаманець і обираємо зняття. І далі все так само, як я вам тільки що показав. Виводите адресу гаманця, на який хочете здійснити переказ, обираєте мережу та суму переказу, проходите швидку верифікацію для безпеки і переказуєте ваші кошти на іншу біржу. І тут у вас може виникнути запитання, а як мені переказати інші криптовалюти, наприклад, Bitcoin, Ефір, Solana, Ripple. Тут можна використати два способи. Спосіб перший – це продати криптовалюту, яку ви хочете переказати за USDT, наприклад, продати ваш Bitcoin в USDT і переказати ці USDT, як я вам тільки що показав в інструкції покроково. Спосіб номер два – це переказати криптовалюту напряму, наприклад, Bitcoin. Ми заходимо на головну сторінку біржі, на яку ми хочемо здійснити переказ, обираємо «Поповнити». Тут ви можете обрати будь-яку монетку, наприклад, монетку Pepe, і переказати монетку Pepe. Так як ми з вами вирішили переказувати вже Bitcoin, то давайте оберемо Саме Bitcoin. Тут, як і раніше, нам треба обрати мережу. Для Bitcoin тут є одна мережа, обираємо Bitcoin і копіюємо цю адресу, на яку нам треба здійснити переказ наших біткоїнів, ну або його частинку. Після цього так само заходимо на криптовалютну біржу, з якою хочемо зробити переказ, заходимо безпосередньо у гаманець, натискаємо Spot і натискаємо зняття. Тут вводимо Bitcoin, обираємо Bitcoin. Також вставляємо одразу адресу. Система автоматично вже розпізнала цей гаманець і підтягнула мережу Bitcoin. Тут можемо обрати суму зняття і підтвердити зняття коштів, таким самим чином, як ми робили з вами і з USDT. Переказ різних криптовалют може займати трохи більше часу, ніж це було з USDT. Саме тому перший спосіб переказу, тобто переказ USDT, є найбільш популярним. Більшість з вас точно цікавляться заробітком на криптовалютному ринку, тому далі я раджу подивитись вам це відео про особисто мою стратегію заробітку на криптовалютному ринку через трейдинг та інвестування. Це відео буде корисне тим людям, які тільки прийшли на криптовалютний ринок або вже втомились втрачати і шукають простий та зрозумілий спосіб, як можна примножувати власний капітал на криптовалютному ринку. Тож обов'язково подивіться його зараз. Дякую за перегляд.